Нагнав молоде. Ось два сидять молодих. А зараз вже 7 хвилин літає вон молоде, якщо там його видно. Полетить сюди. Молоде, біле. Вже літає сьому хвилину. Навіть не сідало і не думає сідати. Третій день, о, четвертий день літає. Сьогодні нагнав і вчора теж нагнав, о, летить. Не знаю, чи там видно. Вон. Видно, видно. Мабуть, хотіла сісти, але не сіла. Вон полетіло. Дуже гарно літає. Дуже радий, що завів спортивних голубів. Зараз вам покажу дикаря. Вон. Це то, що я разом з миколаївською голубкою привіз. Зараз воно сорветься, тому що його спугнув хтось. Вон тут я його пустив з руки, але воно вернулось. Вон. Дуже гарно літає миколаївський. Ой, точніше, спортивне молоде. Зараз я вам його піймаю, зараз стану. Пішло на круг. Це саме старше моє молоде, тому воно і льотає. Якщо б я нагнав цих, зараз вони б. О, сіло, сіло. Наліталось і сіло собі. Дуже радий, що завів спортивних. Радують вони мене. Сьогодні запускав ось тут двох миколаївських. Одна голубка зависла, але не було утром <clears throat> вітра. Зараз є трошки вітер, тому може зараз піймаю, буду їх пускати. Думаю, згнати зараз цих двох молодих, нехай трошки політають. <clears throat>